Хочеться смачну пасочку, але не хочеться возитися із тістом дуже довго. Я вам подарую дуже легкий рецепт, але дуже смачної пасочки. Дуже легко готується, я, чесно кажучи, в перший раз готувала, і нам дуже сподобався результат. Дуже ароматна, в міру солодка пасочка, рецепт буде у описі до цього відео. Готувала я у стаканчиках картонних, бо в мене не було спеціальних форм вдома, а приготувати щось хотілося швиденько. До речі, дуже непогано і порційно вийшло. Ось ми з синочком готували разом. Після того, як пасочки були вже готові, вже вони остудилися, ми зробили дуже прикольну і легку глазур. У наступному відео я розповім, яку саме. Дуже легко готується і після того, як висохне, зовсім не прилипає до рук.